О, яке чудове в мене зараз відео получиться. Сижу, як то кажуть, нікого не чіпаю. А вони самі прийшли. Дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться. Отак. Самий кращий час розмірковувати, шукати Божого лиця, читати Слово Боже. Ну, хто перший? Давай. Хто перший? Хто? Сідай. О, так, так. Молодці. Ну, тепер вам добре. Давай, давай. Можна, можна. Можна, можна. Ой, ой, все перше з'їж. Добре йому, йому саме краще. Ой, по ногам лазять. Ой-ой-ой. Саме краще йому. Дуже добре спілкуватися з Богом, коли зближаєшся разом з природою. Я можу сказати, що сьогодні пройшов перший день, перший день очікування, перший день дивитися на те своє, своє життя, що зробив, що ще хочу зробити. Ну, зараз, зараз. О, давай, на. На, о, давай. Ходіть, ходіть, ось, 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 ось. Самі мудріші сюди, скоріше. Ось, ось, ось. Хто тут самі мудріші? Я дуже радий за цей день. Хочу, щоб з кожним днем було все краще і краще. Ось вам. Ось. Вам сподобається, правда? Та ж не бійся, ні, ні. Ніхто тут на вас не, не посягав. Ще раз, ще раз всі. Ось. Ось. Я кожному з вас бажаю, бажаю шукати на протязі вісьми днів, шукати Господа, дивитися в своє життя, щоби, щоби дійсно залишити все лишнє і все непотрібне, щоби підготуватися і почути на вось-, на дев'ятий день після восьмого дня от той голос Божий, який буде говорити до кожного, кого він хоче взяти з собою на гору. Нехай вас Господь благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Опс. Отак. Ось так, любі друзі. Ось так.
Вони чогось настрашилися. Не бійтеся, зараз буду вам давати ще більше. <laughs> Слава Богу.